Скажіть, будь ласка, цікаво виходить ситуація. Коли клієнт купує квартиру, підписує договір завдатку, дає завдаток. І якщо він відмовляється від купівлі-продажу, або йому, наприклад, відмовляють в кредиті, або ще якісь речі, він не бер-, не купує цю квартиру, завдаток йому не повертають. Він гроші дав, а йому вже не повертають завдаток. Але якщо продавець відмовився продавати квартиру після договору завдатку, або підняв ціну, або ще щось виникло з цією квартирою, і продавець не продає цю квартиру, то покупець мав би право отримати подвійний завдаток як винагороду і як компенсація свого часу. Але він гроші дав, а хто має йому дати оцей подвійний завдаток, повернути? Хто є цього гарант? Йти в суд? Нерівні умови. Можливо, рієлтор? Але чому рієлтор має за свої гроші це платити? Хто мав би це повертати, як би це мало бути обумовлюватися і де би мали зберігатися ці гроші? Чи, можливо, на якийсь рахунок вносились? Наприклад, продавець вносить на якийсь там гарантійний внесок, вносить якусь, комусь дає ці гроші, двойний завдаток і покупець одинарний. І коли є такий форс-мажор, з цього фонду видаються гроші. Як це робиться? Як це на практиці? Хто гарантує в кінцевому результаті рівні права двох учасників процесу?